Чемпіонат світу з бойового джиу-джитсу, який відбувся в іспанському Мальград-де-Марі, зібрав учасників із 30 країн. Приїхали провідні спортсмени, лідери своїх збірних, серйозну конкуренцію було гарантовано. Шанси вистрілити та зачепитися за медалі мали всі учасники. Хто більше, хто менше, але це лише накручувало інтригу і робило її ще цікавішою та захоплюючою. 14-річна харків'янка Ганна Карчукова реалізувала себе на планетарному турнірі повною мірою. Вона стала дворазовою чемпіонкою, здобувши перемогу і в своїй категорії 14-15 років, і змагаючись зі старшими суперницями у віковій групі 16-17 років. Боролася харківська спортсменка яскрава, впевнена та натхненна. Вихованка спортивного клубу «Дзюдо Слобожанець» провела в Іспанії загалом 6 поєдинків, по 3 у кожній категорії, і в жодному з них амбітні опонентки Ганни так і не змогли нічого їй протиставити. Всі зустрічі вона виграла достроково больовими та задушливими прийомами і здобула 2 золоті медалі. Внесок у подвійний успіх Карчукової на чемпіонаті світу з бойового джиу-джитсу внесли її спортивні наставники, заслужений тренер України Геннадій Маханьков та Сергій Шевченко. Вихованці харківського клубу олімпійського карате «Тайкан» відзначились на міжнародних змаганнях в Італії. У битвах з різними суперниками вони здобули 3 бронзові нагороди. Артем Обухов зробив це на 30-му турнірі Кубок Венеції у молодіжній категорії, в якій брали участь каратисти не старше 21 року. Турнірний шлях для підопічного Олега Ястребова та Сергія Обухова вийшов довгим та видався непростим. Срібний призер європейських студентських ігор у командному куміте виступав у вазі до 67 кілограмів, провів 6 боїв, у 5 переміг. Бронзовий почин Артема Обухова підтримали Віолета Макаренка та Гліб Пахомов, які піднялися на п'єдестал молодіжної ліги «Карате-1», яка зібрала понад 2,5 тисячі спортсменів із 58 країн. Макаренка посіла третє місце у кадетських баталіях у ваговій категорії до 54 кілограмів. На груповому етапі вона побила своїх однолітків з Іспанії, Німеччини та Єгипту із загальним рахунком 22. В чвертьфіналі учениця Сергія Обухова поступилася чорногорській спортсменці 1 бал. У втішному раунді здолала ще одну іспанку, а в битві за бронзу змусила капітулювати італійську каратистку. Макаренка була сильнішою на 3 бали – 4-1. Призером молодіжної ліги Віолета стала вчетверте поспіль. Так само цього року вона виграла бронзу на чемпіонаті Європи. Гліб Пахомов отримав у Венеції бронзову медаль у вазі до 63 кілограмів. У поєдинку за третє місце підшефна Аймана Такзими та Ганни Ястребової переміг представника Румунії з рахунком 7-4.
У хокейному чемпіонаті України завершилась міжнародна пауза. В понеділок в головному національному турнірі відбулося три матчі. Харківські берсерки зустрічалися в Кременчуці з місцевим одноіменним клубом, який є одноосібним лідером таблиці. Ось уже дійсно гостям треба було пройти сурове випробування. Втім, для молодої харківської команди майже кожна гра цього сезону є серйозним іспитом і без набивання обов'язкових шишок не обходиться. Зустріч з Кременчуком розпочалася для берсерків не найкращим чином. Господарі льоду у першому періоді відвантажили харків'янам 4 шайби. Після перерви Іван Мальчук розмочив рахунок, місцеві хокеїсти відповіли трьома голами поспіль. Наприкінці другої 20-хвилинки і на початку заключної Євген Абаджан оформив дубль, а Єгор Безуглий, реалізувавши більшість, скоротив відставання до трьох шайб 4-7. Втім, на цьому підопічні Павла Лигачова зупинилися. Далі забивав лише Кременчук, який у підсумку виграв найрезультативніший матч нинішнього сезону з рахунком 13-4. Берсерки зазнали 12-ї поразки і в таблиці залишились 6 очками на п'ятому місці. 23 грудня харків'яни зіграють у Калуші із Легіоном. Олександр Шаріка, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.